Третя стація. Ісус падає перший раз. Хто стоїть, нехай вважає, аби не впасти. Він є Сином Божим, але не дивлячись на це, бракує сил нести хрест. Падає. Здається, тягар випробовування розчавить його. Скільки людей пробувало обняти свій хрест, але потім не вийшло і падали. Помилялись вони, а Ісус також помилився. Здається дивним, але через падіння Ісуса легше зауважити інших, наших друзів, родичів, сусідів, але самих себе – ні. Ми, коли падаємо, помиляємось, маємо всі оправдання і шукаємо повного зрозуміння, але по відношенню до інших проявляємо немилосердність. Казав я, що він закінчить погано, хотів показатися. Скільки людей натомість шукає когось, хто б простягнув їм руку, готовий простити, прикрити око, а знаходять в нас тих, хто накладає ще більший тягар хреста. Скільки разів тим, хто паде, помиляється, ми казали, буде йому на науку. Так, тому що, дивна річ, помиляються завжди інші. Одначе Христос не говорить, мовчки терпить. Тим часом ми не згодні з ним, коли паде. Можливо, цю стацію треба було б опустити, було б краще. Ми не падаємо ніколи. Падають, помиляються завжди інші. Тим часом Писання нам нагадує, хто стоїть, нехай вважає, аби не впасти. Четверта стація. Ісус зустрічає матір. Хто творить волю Отця мого, той є моя мати, брат, сестра. Одна стація саме ця присвячена їй, що є співвідкупителькою, Богородиці. Марія зустріла свого сина, який вирушив на Калварію, аби довершити волю Отця. Можливо, вистачало одного погляду, аби розумітися і розділити біль в ті хвилини. Мама, яка бачить страждаючого сина. Скільки мамів в наш час переживає щоденно і моменти Діви Марії. Мами, які з радістю чекали народження своєї дитини, тепер дивляться на неї з болем серця, тому що цей прихід на світ перекреслює всі їхні очікування.
Мами, які марно шукають причини смерті своїх синів, був алкоголіком, наркоманом. Матері відчайдушно звертаються до Марії. Ти також є мамою, врятуй мого сина, допоможи моїй сім'ї. Скільки разів на протязі століть Марія прийшла з допомогою. Болісна Богородиця в мовчанні каже нам, що означає жити на правду, з вірою виконувати свої обов'язки через слова, які часто вимовляємо, не задумовуючись над їх значенням. Нехай буде воля Твоя. П'ята стація. Симон Киринейський помагає Ісусові. Коли хтось каже «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Ісуса сильні цього світу засудили на смерть, як найгіршого серед людей. Знайшовся, однак, хтось, хто відважився забруднити руки, аби допомогти назарянину, і тому можемо назвати цю стацію стацією милосердя. Симон Киринейський був бідним селянином, працював цілими днями, однак мав право на свій відпочинок, мав свої сімейні проблеми. Чому тратити час, аби допомогти людині померти? Але він зупиняється, не думає про свої проблеми і бере на плечі хрест. Під час розважання цієї стації треба, аби кожен з нас зробив власний іспит сумління над своїми обов'язками і свідченням про Христа особистим прикладом. В нашому суспільстві дуже поширене речення «З кожним днем стає все гірше, так далі не може продовжуватись». З тим, що багато чого є недобре, можемо згодитись, досить прослідкувати новини дня. Але я і ти що робимо? На якій планеті мешкаємо? Багато людей-християн говорить «Я не роблю нічого поганого», але ніколи ніхто не зізнається «Я не роблю нічого доброго». Це стосується нас, тому спробуємо жити в такий спосіб, аби в кожному куточку на землі, де тільки появиться терпіння, знайшовся Симон Киринейський.
Шоста стація. Вероніка витирає лице Ісуса. Направду кажу вам, навіть якщо подасте склянку води з любові до мене, ваш вчинок не залишиться без нагороди. Після Симона Киринейського виходить одна жінка, яка споглядає за цим спектаклем і обтирає лице Ісуса. Один жест. Можливо, для когось дурничка. Все ж таки спробуймо застановитись на вчинкові жінки, яка перемагає опір натовпу. Христос не лишає без винагороди цей поступок, дарує їй фото свого обличчя. Направду, нам подобається робити великодушні вчинки, представлятися героями перед людьми, аби багато газет писало про наш героїзм. Але повсякденно допомагати іншим в малих, незауважуваних і незначних речах не належить до моди. Все ж таки, це Христос каже: навіть якщо подасте склянку води з любові до мене, ваш вчинок не залишиться без нагороди. Але я, Господи, не подав ніколи склянку води для інших, тому що був постійно зайнятий більш важливими справами і, очевидно, не міг тратити часу на дрібні справи. І тому не розумію того жебрака, що на розі кожен раз простягає руку. Можливо, настане той день, коли світ стане більш співчутливий і вирішаться всі питання попрошайків. Але тепер ні, не можу тратити час на дрібниці. Господи, я, напевно, помилився, не зрозумів нічого з того, що Ти хотів, і тому лишився з порожніми руками.